Ту-ту-ту-ту. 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 Це ж нормально. Нормально, нереально. Давайте всі сюди. Окей. Хай штампують. Як виходять. Добре. Ще сюди. Працюємо за стандартною схемою, але не забуваємо її інколи міняти. Пашемо, хлопці, пашемо. Блін, як же тут далеко. А, як мені подобається це. Жорстко. Хай туди йдуть. М? Все, почалося видобування. То потрібно ще п'ятеро. Три. Хай одразу починають вигашувати. Давай, тисяча двадцять п'ять. Так. Давайте добудовуйте. Допомагайте. Оп, є. Три. Так, тут також потрібна їжа буде. Я думаю, краще на їжу відправимо більшість. Хто там у мене допомагати мені? Ред щось та там. Так, біля мене знаходиться. Ось сюди. Що там? Дякую тобі за подарунки. Що там? Дякую, дякую. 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 Не вистачає трошки хавки. Але все ж люди йдуть потихеньку. Так, ще одна шахта виходить, залишилася ще що? А, ще. Два.
Два.
Ти все в козаки граєш?
Е, та ну так. А чому б ні? Якщо люди підтримують, то чому б і не пограти? Що не так? Вони ж підтримують, кажуть, ну давай. Що ти? Починай грати вже. Так, давайте, що ми робимо? Ми заряджаємо.
Кльова гра.
Ну, така я прошу. Так, хавки немає, блін. Чекайте, нехай вони роблять свої гра... грязненькі справи. Раз потім повернетесь. Я є.
За кого граєш?
За Саксонію. Два, три, чотири. Прокачано, все добре. Трошки вперед вигнати. Хай накопичується. Також сюди.
Карта острови є?
Та, та, та є, мабуть. Є. Просто так особливо ніхто не грає в них. Між. А так є, все є. Так. Треба тут терміново парканом оббудовуватись. Так, тут є, тут є. Давай сюди ще пройдемо.
Мені подобалося флотом воювати.
Ні, ну є таке. Конечно, подобалось. Так, давай конюшні. Зразу бомбимо. Треба вугілля пахнути одне. Так, хавків особливо немає, але трошечки зробимо, що можемо. Окей.
Ладно, закрию тобі ціль.
<laughs> Дякую. Дякую.
За кого граєш?
Велике. Саксонія World of Miniatures. Саксонія. Граємо в онлайні. Це проти живих людей. Там. Зверніть, будь ласка, увагу на це. Дякую. А по можливості залиште, будь ласка, подобаєчки. Потапайте трошечки. Я також основу каміння. І сюди. десять тисяч деревини. Сюди.
Привіт.
Привіт, Романенко. Радий бачити, що заходите регулярненько. Відвідуєте. У нас так все трошки так хоча б. В будь-якому випадку тут залишилося три хвилини. Потрібно вугілля вісім тисяч. В принципі, спробувати. Знаєте, що зробити? Корону виставити. Тут якось допоможе, але я не впевнений. Хоч трошки, але притримає. Біглись трошки розсосались. Також сюди. А, так, у нас не вистачає вісім тисяч двісті вугілля. Так. Давай, давай, давай. Запустити вугілля.
Добре, побіжу далі, гарного вечора.
Дякую навзаєм. Бережи себе.
У нас тихенько. Але бачите, тут, звісно, типів буде, йопересете, скільки ти на поле. Працюй. Буде складноватенько, звісно. Так, ну ніби так то все позаймав. Але не вистачає трохи паркану. Мене вже переводять. Сили. Каміння потрібно. І хавку. Нам потрібно вже трошки формуватись. Теж у нас є. Не вистачає отут трошки. Каміння окей, то ми дерево перегонимо. Так. Да, хавку ми в золото. Так. Теж можна трохи взяти. Так, але. О, ліміт, добрий вечір. Так, добре. Качнем. Вугілля також качнем. Сергію, привіт.
Привіт всім.
Привіт, привіт, Сергій.
Окей. Ховається. Трошки забудовуємось. Ну, в нього щось дивно, йому Олегу ніхто не допоміг, да? А, ні, ось допомагає.
Привітно.
Блями. Метал. Привіт. Льох, привіт. Давай трошки частинку кинемо на каміння. Він потвориться.
Або натираєш них.
Все, стався. Палив усе. Угу. Так, тут папай залишився десь. І давайте накопичуйте, хлопці. Прям дуже жорстко закінчували.
Нагинаєш них.
А, ні. Таке. Що ж мені ще помаранчевий трошки допомагає, так нормально.
Ще не зайшов.
Ага. Зрозумів. Батюшка теж побудувати. Давай. Трошки угля. А, хапчик. Качаємо вугільну силу.
Дивись, що там зверху.
Дивлюсь, дивлюсь. І все нормально. Ти теж здався. Ну тут у них просто трошки непорядок був в їхніх діях. Тут.
Отут габела.
Вугілля. Хавчик. Хоча б вугілля замінимо. Тут теж можна постріл. Що вони щемлять тут? Ля тут пушечок, а? Так. Заходим. Золота не вистачає ніяк. Дерево. Ух. Трохи натираємо. Ні, але ти тримався Малібу і Ноє, да? І всіх хлопців також. Так. Там вже габелла на них. Бум! О, у них вже казарма всім. Ну, якби ще трошки Малібу, прям би дуже жорстко б натягнув, міг би розвитися, бо я в вісімнадцяте століття так і не перейшов. Бачите? Створив. Дуже вдячний вам за підтапування, за подобаєчки. Ви ж луснете, правильно?
В мене дві кази вже було і дві нації.
Да? Капець, коли ти встиг?
Він би ніяк це не витримав.
Ні, ну. <laughs> Один так, один точно б не витримав би, але ось.
А скільки людей мав у золоті?
М? Ну? Скільки людей мов в золоті? Я сорок, а потім іще шахти захоплював.
Місто є. Всього сорок, але мав мішки.
А в мене не було. А, понятно. Нічого такого не було. Давайте вибираємо батю. О, тут уже що, будемо по різні боки? А ні, давайте один, одиничка вже вибрана. Двойка. Я за двойку. О, Смокі зайшов. Так, є, розподілились. Так, добре, тут що, раз, два. О, я проти Алекса Баті. Слухайте, не здається вам цей, що тут якби дисбаланс? Дивіться, Батя, Алекс і Смокі. Тупо в одній тімі. Ні, давайте хтось <laughs> перескакуйте, так нечесно.
Ти сам взяв другу команду.
Точно. Ні, ну і так вибрав, то я другу. Давайте трошки ребаланснимося. Е, давайте, батя, давай ти два тримай, я тоді один. Якщо так робити.
Угу. Так, добре, тепер раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. У мене тут робочі процеси деякі там. Так. Дякую вам за подобаєчки, до речі. За те, що підтапуєте. До речі, якщо зараз підтапаємо як можна швидше, наберемо десять тисяч вподобаєчок.